Ти. Це спонсор нашого сьогоднішнього вечора, друзі. А взагалі-то ми зібралися не просто так. Ми хочемо сьогодні зробити суші торт. Правильно? Є якась назва?
Да.
Чи ні?
Ні, просто суші торт.
Давай придумаємо. Давай буде наш суші торт. Суші торт Каро. Так можна? Ну, Кароліна. Розумієте, якщо вона сама придумала цей суші торт, точніше, вона, правильно я кажу, ти підглянула десь у когось?
Да, у бабусі.
У бабусі.
Да.
Бабуся зробила, а Кароліна доробила його. Тож вона сьогодні наш шеф-кухар. Тре-те-те-те-те. Тут така пішла музичка, типу, Кирюха підставить якусь там пим-пим-пим-пим-пим. Вона сьогодні кухар від Бога. Твій покорний суші-шеф. Ой, ні, су-шеф. Хоча сьогодні я і су-шеф, і суші-шеф. Цей звук виріже, Кирюша, будь ласка. Тож, якщо ви слідкували за нашими інстаграмами, то ви бачили, що ми нещодавно були в магазині, накупили всього того, що потрібно. Карося казала мені, що брати, що підходить. Тож, для того, щоб зробити цей торт, що нам потрібно?
Саме головне рис.
Найголовніше. Рис ми взяли, огірки.
Да.
Що ти цінник показуєш?
Авокадо. Авокадо.
Авокадо. Огірки, авокадо і
Червона рибка. Крем-чіз.
крем-чіз. Да?
І норі. Да.
Оце все, що треба?
Да.
Оце зараз у тебе на столі?
Да.
Все дуже легко.
Да.
Починаємо. 15 хвилин варився рис, потім ми дали йому час відпочити. І потім додала Карося сюди трішечки оцету.
Ну, не трішечки, нормально. Оце, типу, що самого.
Оцет такий специфічний, правильно?
Да.
Саме для суші. Це у нас що будуть 3 торти?
Ну, бач, скільки я рису варила.
Це не жирно нашим гостям.
Да, ми беремо просто норі і крошимо прямо туди.
Прямо в рис?
Да.
Давай. Така сніжинка, друзі. Так, до дня народження, друзі, у нас ціла ніч і півдня. Тож ми готуємо завтра на вечір. Сьогодні у нас зараз на... Зараз скажу. Отак, потім ще, правильно? Отак. От подивись.
Да, нам не треба зовсім мало. Отаке, отлично.
Отак норм? То, якщо ми вже щось пересолили або переперчили, або треба вибирати правильно авокадо.
А, ну, воно має не бути жорстким, воно має бути таким м'якеньким.
Так, тепер розказуй, скільки тобі років?
Мені 11,
Тобі ще 11 тільки?
скоро 12.
Друзі, це, знайомтеся, це Вася. <laughs>
Ну,
Ні, це авокадо, пророщене авокадо, але це наростила не я, а це подружка моєї подружки. Ти вчишся в школі, так?
Да, в шостому класі.
Ти. Зараз ми все вирішимо. Але знаючи Кирюху, він якраз оце і залишить. Так, давай нам отак поближче, щоб одразу, якщо падало, то одразу в відро. Якщо вам цікаво наше блогер
Сюди покладу.
фуд-шоу, тоді напишіть нам, і ми будемо знімати горизонтально і викладати це в Ютубік.
По-моєму, я в цій маленькій рибі нічого не бачу і не хочу її прям колупати, і нічого я не бачу, і нічого не чувствую.
Кажи мені, як це робиться, давай.
Ну, там їх багатенько.
Слухай, а її треба вже відривати, чи просто пройтись як патологоанатом? А куди ти хочеш? Ти вже вибрала, куди тобі потім так вступати?
Поступати.
Ти
Так, ну, вперше я ухожу з 9 класу, я не хочу далі.
не хочеш далі?
Да, я не хочу.
А чому?
Ну, мені надо, я все одно не собираюсь на якийсь там диплом. В коледжі ти сразу чуть-чуть свою професію або на кого поступиш, хоча ти потім це можеш все поміняти, ти чуть-чуть це вже розучуєш. Ну, там все те же саме, тільки от хочу, там буде більше нових людей.
Тільки більш конкретніше, да, по твоїй професії якійсь.
Да, і, ну і плюсом буде більше людей. Я люблю нові знайомства, це і я хочу або на дизайнера одягу, або, ну, в принципі, на дизайнерське.
О, це якраз для мене!
Для планшета, або навіть для телефона.
<laughs> Ну, Кирюша.
Я по історії ноль. Історія зараз дуже важка. Слава Богу, у мене класна керівничка історичка. І іноді мені бали завишають.
Добрий вечір. Як вас звати?
Ой, Любов Миколаївна Чекіня. Вот. Да.
Чекіня? Боже, яке класне прізвище.
Да. Добра жінка, дуже крута, і, скоріш всього, вона це все побачить, бо дивиться,
З таким прізвищем треба... Що? А що?
вона слідкує за вами.
Чекіня. Чекіня. Клас.
Хороша жінка.
Передаємо вам вітанечко.
Я думаю, зараз так кусок відріжемо. Це одне, і потім вони так листають, їм пофіг на це.
Ну що, мандаринку?
Да?
Ну це ж все, це останнє, що ми нарізаємо і все. І потім вже вкладаємо.
Да. Базовий рецептик для такого домашнього суші торта.
Угу.
Можна і не тільки, ми робили з бабусею, якою завтра день народження.
Угу.
Да.
Угу.
Ми з нею робили, так сказати, японський, в Японії козьол. Це суші салат тепер. Таке, навіть якщо комусь подведеться, вроді ніхто не подавиться.
Прикинь, просто ти молодець, а я погано вибирала. І хтось буде все ж таки за столом.
От. Да, буде багатенько рибки. Я так думаю, всі рибку їдять. Особливо Вова.
Коли з'явилася ця вся історія з суші у нас в Україні, ну, коли вже там вже всі практично любили, да, всі знали, що це таке.
Вже всі підключились.
Я така перший раз пробую, думаю, що за фігня? Що всі так в захваті? Потім я попадаю там за кордон, мені розкажуть, та, Віка, то ти не їла смачні суші. Я знов їм. Я розумію, що я не розумію, за що люди платять гроші. Ну, типу, шматки рису, щось там. А, отут я відчуваю. Рибу, що всі так прям шаленіють. А потім якийсь раз я просто була голодна. <laughs> Просто була дуже голодна, і мені так зайшли суші, що я зрозуміла, дуже смачна їжа.
Ну, коли голодна, воно прям дуже заходить хорошо.
Дуже.
Все.
Я ж алергік вже з 23-го року я стала алергіком. До цього не було, а потім як спалахнула в мене алергія. Так от, дуже гарний мені лікар попався. Якщо комусь цікаво, напишіть мені, я вам скажу, хто, що за лікар, передам обов'язково, бо поки я до неї не дійшла, я там із бореліозом боролася, з чим я тільки не боролася, бо в цей час мене ще кліщ вкусив, ну це таке, це вже стара історія.
Да, каша карабуля.
Продовжуємо наше шоу «Каробуля», влог «Кухар від Бога». Робимо суші тортик. Все вже нарізано. Друзі, у нас було зроблено рис, додано норі, оцет.
Ну, оцет, трішки солі.
У нас готовий, <laughs> вже трішечки видно, що хтось вже поковирявся.
Да, а це
Крем суші. Ой, правильно кажу? Крем суші? Ні, крем-сир, червона рибка, огірок і авокадо.
крем-сир. Да. Рибка. Ще потім зверху додається. Господи, що я так різко забула? Плавного сиру.
Угу.
Можеш брати отак і просто так розмазуємо по ємкості, отак легко.
Не буду тобі заважати.
Говори щось. Болтать.
Має бути фончик якийсь, да?
Да.
Та нам Кирюха там все підложить.
Далі ми беремо наш ризонорі і
Ризонорі?
ризонорі, да.
Угу.
Да, його ми нормально додаємо, щоб було хорошо.
Щоб всі наїлися, да?
Бо того, що рис — це саме головне тут, але ми так його багато зробимо, так що можна буде ще потім щось, ну це що я говорю, щось зробити.
Щось придумаємо, да?
Да, я думаю, у нас якраз останеться ще
От розмазюкувати, що розмазюкувати я можу.
Да. А потім, що залишилось, теж кладемо, то, і зробимо то, що ми хотіли.
Угу.
Тепер беремо на рандом спочатку давай це.
Угу.
Так.
А кожен з родичів, хто нас дивиться, поставили лайк цьому відео і коментик, а краще 3.
А тепер ми додаємо таких, як це можна назвати, помаранчевих, червоних, таке щось чуть жовтих.
Тепер що, риба? І ми прямо робимо отакий великий шаріще.
Та ні, прям ми чи на другий ще чуть-чуть оставимо, щоб було. Терка. Як ми її називаємо? Може, вона таки називається.
Може, навіть терка.
А, так.
Кирюша, вибери. Вибери варіант.
Досточку. Да, якщо комусь не понравиться, хто таке їсть, то пофігу. Пусть давляться. Хто захоче, той буде їсти. Більше достанеться. Якусь музичку.
О, а він, знаєш, такий, що він не підкладе, ну, не підкладе, і просто ми як дурочки будемо. А може, навпаки, якусь гарну нам поставить, і ми такі.
Або смішно.
Ти моя курочка, ти.
Да.
У нас зроблений плавлений сирочок, додаємо до нашого тортика після рибки.
Продукти потрачені, вони не дешеві. Будемо їсти. От, додамо оце. І потім останнє у нас іде ось. Потім оце зверху.
І ще потім цей. Ого.
Да, це останній слой. Останній слой завжди закінчується на рису, і потім це зверху, і все.
Ще треба.
Ні, це зараз ми його додаємо, якраз хорошо доволі такий слой, тому що крем-чіз, то теж важливо, тому що в будь-яких сушах крем-чіз має бути. Бо то, що це.
І багато, да? Коли його багато, до речі, завжди смачно.
Да.
Коли багато червоної...
Бо крем-чіз не солодкий, а він такий додає такої кислинки такої.
<laughs>
Чіткий.
Чіткий дядя.
Так? Просто як ж.
Невеликий шар, да?
Да, просто такий легкенький. Я тобі потім покажу фотки, які мені Кирил скидав, там, де я маленька в нього на руках. Він теж карапуз там і Ілюха рядом.
Ти знаєш що? Я от нещодавно послухала, як діти от грають в свої ігри, да?
О, Господи, це вообще.
І оце вони грають, і вони можемо.
Може, ще один відкрити.
І оце так матюкаються. Я була в шоці. А я їм, я ж така тьотя Віка, <laughs> вирішила включити тьотю Віку і розказати, що коли ти матюкаєшся, не коли ти в стресі, да, коли там щось, ну, я не той момент, коли реально...
Ну, просто зараз діти, от навіть це колись я теж така була чуть-чуть.
Ні, ну, звичайно, що...
Але просто зараз, от, допустим, я зрозуміла вже рік, може два, я зрозуміла, що це не круто. Ну, зараз діти думають, що це круто, а мені це взагалі не круто.
Да. Да. Пробуй. Розкажеш як.
Хоч... О, друзі, а тепер ми, дивіться, прикрашаємо. Зараз ой, зверху подивіться на цю красу. Накинулась на шарик. Прибираємо всю.
Шарик смачний, перевірений, значить, і суші торт буде смачний.
Оплески! Я оце, у мене трішки шизофренія, мені треба, щоб було під лінієчку.
Це називається цей перфекціонізм.
Параноя? Да, є таке трішки. Ну що ж, друзі, ми сьогодні разом з Кароліною зробили наш разом перший суші торт. Сьогодні він називається Каробуля, <laughs> бо це Кароліна і Буля робили. Одразу рецепт. Рис, риба,
Крем-чіз, саме головне, щоб оцет був, огірки, авокадо, норі.
норі. Бачите, у нас так вийшло, що у нас такий у вигляді шахів.
Да, воно збоку який гарний.
Лайка робить нам апорт, <laughs> а у нас сьогодні суші торт.
Суші торт.
Ти моя курочка.
Ти зробила це.